Жив собі поет Панас, був у нього кінь Пегас. Той Пегас носив поета аж під хмарами весь час. Раз Пегаса той Панас уночі під лісом пас, а якась лиха личина підповзла у чорний час, замашну взяла дубину, потовкла Пегасу спину і зробила горбоня із крилатого коня. Занепав поет Панас, і талант його погас. Між ослами в зоопарку шкутильга його Пегас. Для Панасів і Пегасів з цього висновок один. Стережіться невсипущих, твердолобих, завидющих, безталанних, злих личин, особливо тих, що мають хоч малесенький, а чин.